Сьогодні ми розкажемо історію бренду, який став символом довіри для батьків по всьому світу. Gerber. Як маленька компанія з однією ідеєю змогла перетворитись на гіганта дитячого харчування та чим вона завоювала серця мільйонів сімей по всьому світу. Вітаємо вас на каналі Історії Легенд. Все почалось у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році в штаті Мічиган, С Ш А. Ліо Gerber, молодий лікар-педіатр, стикається з проблемою, як забезпечити дітей якісним харчуванням, коли у мами мало часу або ж немає можливості годувати немовля грудьми. Історія почалася саме з дружини Ліо, Френсіс, яка, будучи зайнятою мамою, шукала просте та поживне харчування для малюка. Вона готувала пюре з фруктів та овочів вручну. Ліо помітив, що на ринку немає нічого подібного у вигляді готових безпечних продуктів для немовлят. Цікавим є те, що перша реклама Gerber містила намальований портрет дитини, який пізніше став офіційним логотипом бренду GerberBaby. Цей малюнок зробив бренд впізнаваним у всьому світі. Цей легендарний малюнок, який став обличчям Gerber у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, створила художниця Дороті Ган. Цей простий, але зворушливий портрет допоміг встановити довіру споживачів. Виявляється, Gerber провів цілий конкурс, щоб знайти найкраще обличчя для бренду. Малюнок Дороті було обрано за його виразність та природність. Легендарне Gerber Baby навіть стало культурним феноменом, з'являлось у фільмах, журналах, стало символом безпеки та турботи. Цікавим є те, що справжня Gerber Baby – це дівчинка Джеральдін Фербенкс. Її обличчя бачило багато поколінь, і вона навіть отримала ліцензійні роялті від бренду. Саме Gerber першими впровадили суворі стандарти якості та безпеки. Кожен продукт проходив ретельний контроль. Компанія почала впроваджувати нові технології зберігання та пакування дитячого харчування. А з появою нових продуктів, каш, пюре та соків, Gerber поступово захопив ринок С Ш А, а потім і усього світу. Поява спеціальних дитячих ложечок, пляшечок та аксесуарів від Gerber зробила бренд повним супутником для батьків. Цікавим є те, що Gerber також розробив перші дитячі тренувальні їдальні прилади, щоб допомогти малюкам навчитися їсти самостійно.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Gerber був придбаний корпорацією Nestle, що допомогло йому вийти на міжнародні ринки. Gerber почав адаптувати рецепти під різні культури, додаючи локальні смаки та враховуючи харчові звички регіону. Бренд розширив також і асортимент від дитячого харчування до засобів догляду, одягу та навіть іграшок. А у двадцять першому столітті Gerber став глобальною корпорацією, яка допомогла мільйонам сімей у понад шістдесяти країнах світу. Цікавим є те, що у деяких країнах Gerber став таким популярним, що навіть увійшов у сленг як синонім до дитячого харчування. Також Gerber відомий своєю благодійністю, адже він підтримує програми харчування для малозабезпечених сімей. Компанія проводить освітні кампанії про правильне харчування дітей. А програма Gerber Good Start допомагає новоспеченим батькам дізнатись, як правильно доглядати за малюками. Gerber активно співпрацює з педіатрами та дієтологами для вдосконалення формул. За останні десять років Gerber допоміг понад п'яти мільйонам дітей отримати доступ до здорового харчування. Однак сучасність кидає виклики Gerber – екологія, тренди здорового харчування та органічні продукти. Gerber реагує на виклики, запускає лінійки органічних дитячих продуктів, використання сталих технологій виробництва та упаковки, впроваджує цифрові інновації, мобільні додатки для батьків та онлайн-консультації. У компанії вже розписаний план розвитку на наступні десять років. Також Gerber планує зменшити використання пластику на п'ятдесят відсотків до дві тисячі тридцятого року, використовуючи при цьому біорозкладні матеріали. Gerber – це не просто бренд, це частина життя багатьох сімей. Історія його розвитку – це приклад того, як турбота, інновації та відповідальність можуть зробити світ кращим. Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. До зустрічі у наступному відео.